Нещодавно науковці продемонстрували всьому світу, які тіла вважаються найбільш ідеальними з точки зору привабливості для жінок. І щось мені підказує, що це є тіла тих самих науковців. Але що ж нам говорять інфлюенсери і соцмережі про ідеал чоловічого тіла? Адже за останні десятиліття образ ідеального чоловіка змінився з ось такого на ось такий. Чоловіки все більш м'язисті, а їх рельєфи все чіткіші. Перекос в сторону нереального і нездорового тіла відбувається і в професійному бодібілдерстві, і серед офісних працівників. А щоб досягти таких розмірів і рельєфів, здебільшого чоловіки, а іноді і жінки, приймають гори фарми, забороненої чи ветеринарною, байдуже, головне накачатися. Так що медики хапаються за голову, адже в світі нова епідемія – стероїдна. Медична система США і країн Європи не готова до скорого напливу чоловіків 30-40 років із зношеними серцями і слабкими яєчками. Але давайте про все по порядку. Це ТУМАЗАР, і сьогодні ми говоримо про мікропеніси і макром'язи. Сподіваюсь, ви вже розім'ялися, адже зараз буде справжня прокачка вашого мозку шокуючими історіями про темну сторону бодібілдингу. Арнольд Шварценеггер сьогодні б не переміг на містер Олімпія. Ба більше, йому б навіть не видали про-карту, тобто пропуск до професійних змагань. Порівняйте самі. Ось Шварц, який здобув головний титул бодібілдингу 7 разів у 70-ті, а це переможці останніх років. Sheer size, чиста маса, витіснила ідеал грецького бога, що панував раніше. Щоб мати такий вигляд, треба надлюдська дисципліна, виснажливі тренування, генетична схильність і нелегальні препарати. В цій професійній сфері знають, що кожен учасник таких змагань вживає стероїди та інші препарати для росту м'язів, а потім додає фарму для спалення жиру, пригнічення апетиту і виведення води з-під шкіри. Щоб якось згладити побічні ефекти, закидають в себе арсенал медикаментів, вітамінів і добавок. І ось результат: гори м'язів, чоловіки, які мають вигляд незначенних, але насправді вони дуже хворі. Подивіться, наприклад, на цього велетня. Це Грег Ковач. Він досі вважається одним з наймасивніших бодібілдерів в історії. Його вага доходила до 190 кілограмів при такому ж зрості, а об'єм його руки майже 70 сантиметрів. Це майже як моя талія. Щоправда, такі руці підтируці заважали йому підтиратися. Блін, я не знаю, як реагувати. Так, він не міг нормально дотягнутися до своєї дупи, щоб виконати звичайні гігієнічні процедури. І за розповідями його друзів, це робила для нього його дружина. Або ж він використовував для цього рушники. Ну, ось таким чином. Кар'єра Грега Ковача припала саме на середину 90-х, коли в бодібілдингу стався очевидний зсув з естетики тіла до монструозного набору м'язів. Джим Рокел, головний суддя містера Олімпія протягом майже 20 років, сказав, що нині найбільші тіла перемагають, якими б потворними вони не були. Безліч бодібілдерів не приховують використання препаратів. Дехто говорить про це у своїх подкастах, що з ними треба бути обережними, але є й такі, що радять пробувати майже все, щоб стати більшими. Арнольд Шварценеггер теж відкрито говорить про те, що вживав стероїди на початку своєї бодібілдерської кар'єри у 1970-х роках, але тоді ці речовини ще не були заборонені. І він запевняє, що робив це помірковано і під наглядом лікарів. Але саме з нього почалися зміни в професійному бодібілдерстві від пропорцій до маси. Зараз він і сам хапається за голову, коли бачить, куди все котиться.
In your face.
Тренери скаржаться, що кількість, дози і схеми, які використовують сучасні бодібілдери, це божевілля порівняння з тим, що люди могли досягти 10, 20, 30 і не кажучи вже про 40 років тому. Вишенька на торті, незважаючи на те, що стероїди заборонені і шкідливі для людей без відповідного діагнозу, Національний комітет фізичної форми та IFBB Pro League, найбільші аматорська і професійна федерації бодібілдингу в США, не проводять регулярних перевірок на препарати. Ну, вочевидь, квитки на сучасні шоу з ось такими бодібілдерами замість ось таких продаються краще, а можливо, нелегальний продаж стероїдів і є їхнім основним бізнесом. А що, до речі, сталося з Грегом Ковачем? У 44 роки він помер від серцевого нападу, і це для сучасних профкачків дуже розповсюджено. Згідно з дослідженнями Baylor College of Medicine, середній вік смерті серед професійних бодібілдерів, увага, 48 років. Це на 34% вищий показник смертності, ніж у чоловіків відповідного віку в США. До появи стероїдів бодібілдери в середньому доживали до 80 років. Коли я говорю стероїди, то маю на увазі анаболічні андрогенні стероїди. Анаболічні – це ті, що нарощують м'язи, а андрогенні – це ті, що маскулінізують. До них належать тестостерон і сотні синтетичних сполук, які його імітують. Вони відрізняються від кортикостероїдів, які зазвичай призначають для лікування запалень, шкірних хвороб і тому подібне. Багато природного тестостерону виробляється яєчками у чоловіків і у меншій кількості яєчниками у жінок. В підлітковому віці саме великий викид тестостерону трансформує тіло хлопчика у тіло парубка, а вже після 18 стабільний рівень тестостерону допомагає дорослим чоловікам нарощувати і підтримувати м'язову масу. Деякі анаболічні стероїди лікарі використовують при лікуванні м'язової дистрофії і затримки статевого дозрівання, але вони доступні лише за рецептом лікаря, бо спричиняють дуже серйозні побічні ефекти при зловживанні. У загалом здорових людей стероїди бустять здатність тіла будувати м'язи і скорочують час на відновлення між тренуваннями. Тобто люди можуть тренуватися інтенсивніше і частіше. Тобто самі стероїди не зроблять з вас качка, тренуватися все одно треба, більше того, в будь-якому разі має бути і відповідна генетика. Але за оцінками експертів, деякі з нещодавних чемпіонів з бодібілдингу перевищують верхню межу своїх природних можливостей на 50%. То чим конкретно шкідливі стероїди? Імпотенцією, серцевими нападами і відмиранням мозку. Це якщо коротко, але вражають тут самі деталі. Давайте по порядку. Серце. Згідно з масштабною заявою ендокринологічного товариства, стероїди занадто збільшують серце бодібілдерів. Коли насосна камера серця лівий шлуночок стає занадто великою, а її стінки занадто товстими, серце не може качати кров ефективно. Високі дози стероїдів підвищують артеріальний тиск, рівень холестерину і ризик аритмії, тромбів, серцевих нападів і інсультів. Що ж до репродуктивної системи, щоразу, коли ви приймаєте гормон, ви вимикаєте природне вироблення цього гормону. Бодібілдер вводить тестостерон із шприця, і протягом вже 2 годин його мозок подає Сигнал гіпоталамусу і гіпофізу, що в організмі забагато тестостерону. І гіпофіз каже: вироблення гормону припинити, і яєчка все. Вироблення сперми зменшується вже протягом 2 днів, а через пару місяців прийому падає до нуля. Яєчка часто зменшуються на 25-35%. Після того, як людина припиняє приймати стероїди, вироблення власного тестостерону відновлюється не одразу. Тож протягом деякого періоду лібідо падає разом з еректильною функцією. Може знадобитися рік або більше, щоб вироблення сперми повернулося до норми. І останнє дослідження показало, що близько 5% чоловіків ніколи повністю не відновлюються. А що ж до жінок? Тут найцікавіше. При прийомі стероїдів у жінок відбувається дещо схоже з чоловіками. Яєчники отримують менше сигналів до підготовки фолікулів, вивільнення яйцеклітин і підготовки матки до заплідненої яйцеклітини. Внаслідок цього матка може атрофуватись, жінки стають безплідними, інколи назавжди. Під час курсу стероїдів рівень тестостерону може бути до 100 разів вищим за норму. Системи організму, відповідальні за виробництво м'язової тканини та енергії, переходять в режим перенавантаження, але реагує на тестостерон не лише м'язова тканина. Волосяні фолікули теж отримують надмірну стимуляцію і, не витримуючи таке життя, відмирають. Цікаво, що організм використовує тестостерон як сировину для створення естрогену. Як не дивно, стероїди можуть викликати різке підвищення естрогену, а це призводить до затримки рідини та росту жирової тканини в ділянці грудей у чоловіків. Тобто у чоловіків на стероїдах часто не тільки великі м'язи, а також і велике серце, і великі груди. Деяким доводиться навіть робити операцію по зменшенню грудей. Тестостерон також сильно впливає на психіку. Молодші або ті, хто вперше його пробують, часто в захваті від психологічних ефектів, адже ти альфа усюди, куди б не пішов, впевнений, домінантний і часом лякаєш. Ти відчуваєш і викликаєш повагу, і це шалено. Так описують початок прийому стероїдів. Досвідчені ж користувачі схильні шкодувати про побічні ефекти. А це довготривалі притуплені емоції, тривожність і перепади настрою. І так, це погано контрольована агресія, а ще стероїди буквально роблять тупішими, згідно досліджень. В лікарні Осло провели масштабне дослідження впливу стероїдів на мозок. Команда лікарні зробила МРТ більш ніж 80 людям, які вживали стероїди на менше року, і порівняла ці знімки зі знімками бодібілдерів і пауерліфтерів, які стероїди не вживали. Вони виявили, що в користувачів стероїдів в середньому був менший об'єм мозку та суттєве зменшення сірої речовини. І це вже мовчу про інші органи. Побічні ефекти стероїдів такі складні і непередбачувані, бо насправді це не один якийсь препарат, а цілий спектр хімічних сполук, які імітують тестостерон. Одним із найвідоміших є метандієнон, у розмовній мові дібол, який був розроблений американським лікарем Джоном Зіглером у середині ХХ століття для важкоатлетів, зокрема для американської олімпійської збірної. Оскільки його тестували на людях та в академічних лабораторіях, загально визнано, що хімічна сполука дібол дуже добре активує ріст м'язів і дуже погано перетворюється на сполуки типу естрогену, тим самим зменшуючи побічні ефекти. Лікарі та ендокринологи загалом погоджуються, що дібол діє так, як більшість користувачів і припускає. Але ще один популярний стероїд – це тренболон або трен. Але ми знаємо менше про те, що саме трен робить в організмі, тому що з моменту його винайдення в 1960-х роках він ніколи не вивчався офіційно для застосування у людей. Це ветеринарний препарат, що використовується для відгодівлі худоби. Значна частина найкращої доступної інформації про його ефекти була зібрана з роками самими користувачами. Один літній бодібілдер описав його як стероїд на стероїдах. Він може давати величезні прирости сили, але також викликає пригнічений настрій, безсоння, акне і дивне, але добре задокументоване явище під назвою трен-кашель – напад кашлю одразу після ін'єкції препарату. При таких побічках стероїдів виникає питання, нащо вони це роблять? А є такий психічний розлад, називається бігорексія. Цікаво, ось ми багато з вами чули про анорексію, коли худа людина бачить себе занадто товстою і хоче худіти. І так само є і навпаки, бігорексія – це розлад сприйняття тіла, який змушує навіть великих чоловіків бачити себе занадто худими. Молоді чоловіки особливо до нього вразливі, бо саме відчуття худорлявості часто приводить їх у бодібілдинг. Тобто, з одного боку, кинути стероїди частині чоловіків заважає психологічна хвороба, бо їм потрібно постійно нарощувати м'язи, і вони якби не усвідомлюють, що зайва вага – це не завжди лише жир, а і м'язи, які організму також може бути важко носити. Але є і біологічні причини. Перше – це абстиненція або абстинентний синдром. Ну це як по суті від наркотиків, коли чоловік припиняє прийом стероїдів, то він страждає від втоми, депресії, втрати сексуальної функції і спокуси повернутися до препаратів дуже сильна. Є ще одне цікаве і жорстоке дослідження на хом'яках. В університеті Південної Каліфорнії хом'яки неодноразово самі натискали кнопку, щоб отримати ін'єкцію стероїдів прямо в мозок. Майже чверть із них робила це так часто, що помирала із симптомами, схожими на передозування героїном. І цей результат не мав нічого спільного з образом тіла, адже хом'якам байдуже, що інші хом'яки думають про їхню м'язистість. Це скоріше пов'язано з центром задоволення у мозку більшості ссавців, бо секс чи перемога в бійці винагороджується невеликим підвищенням тестостерону, і це викликає приємні відчуття. Тобто наркотик, він і в бодібілдингу наркотик. І це ми поки що говорили лише про стероїди, але професійні бодібілдери приймають не лише їх. Деякі з препаратів, якими закидаються ці спортсмени, можуть приводити до миттєвої смерті. Тож, що приймають бодібілдери, окрім стероїдів? Зазвичай сухожилля і м'язи ростуть разом як парні частини, але стероїди можуть призвести до того, що м'язи виростають занадто великими, а сухожилля рвуться. Щоб укріпити свої сполучні тканини, користувачі стероїдів можуть вводити додатковий гормон росту. Він зміцнює колаген в сухожиллях і зменшує жир, але він не дуже вибірковий у тому, що збільшувати, і разом з сухожиллями ростуть кістки на обличчі, руках, ногах і ще збільшується серце. Тобто носатим і вухатим також можна стати. Високі дози гормону росту також можуть викликати затримку води в області живота і збільшити інші органи. Ви бачили колись бодібілдерів з пузами, а поверх пуза кубики, так ось та так званий стероїдний живіт. В основному бодібілдери тренуються в двох основних фазах: набір маси і сушка. В першій фазі спортсмени протягом місяців їдять гори високобілкової їжі і запивають білковими коктейлями. Деякі впихають в себе до 12 тисяч калорій на день. Так саме впихують, бо це в 4 рази більше, ніж норма. Щоб все це з'їсти, атлети приймають спеціальні пептидні гормони, які підвищують апетит. З'їв гормон, потім тацю їжі і після цього ще й інсулін. Це знов ж таки гормон, але це ще виробляється підшлунковою залозою, щоб допомогти це все перетравити і зменшити рівень цукру в крові після такого здорового обіду. Причому те, що інсулін допомагає наростити м'язи і зменшити ризики такої поведінки, не доведено. Але доведено інше: підвищення ризику аритмії, що в свою чергу підвищує ризик інсульту, а також через це щитоподібна залоза може припинити виробляти гормони самостійно. І все одно, скільки б білку не було в такій дієті, але не все йде у м'язи. Частина неминуче перетворюється в жир, тож наступна фаза перед змаганнями – це сушка. Бодібілдери продовжують тренування, але знижують калорії часто радикально. Величезні чоловіки можуть харчуватися порціями, яких ледве б вистачало для маленької жінки. Деякі бодібілдери намагаються спалити жир, боротися з втомою і стримувати неконтрольований апетит за допомогою протиастматичного засобу кленбутеролу. Клен дозволений до використання лише для коней у США, але спортсмени у різних видах спорту вважають, що він зберігає м'язи і спалює жир із меншими побічними ефектами. Ризики від тремору, тривожності, прискореного серцебиття, низького рівня калію до зупинки серця. Але на цьому бодібілдери не зупиняються. Є ще адовіший препарат для сушки DNP, тобто динітрофенол. Це токсично і буквально вибухонебезпечна речовина, яка колись використовувалась у боєприпасах. І вже ж DNP не можна вживати, тому що він настільки розганяє метаболізм, що організм перегрівається до небезпечного рівня. Це уявіть, якщо б ви в годинничок вставили сверло і почали його крутити. Уявіть, як сильно зношуються деталі. Але, як не дивно, його продають як засіб для схуднення. Щонайменше смерті 4 бодібілдерів зафіксовано через прийом такого препарату. Серед них і 17-річна дівчина. Якщо ти з живучих і ще не відкинув копита на цьому етапі, є ще багато можливостей це зробити, адже для професійних бодібілдерів останні кілька тижнів сушіння – це підготовка до шоу. Саме тоді вони намагаються відшліфувати форму, їдять більше вуглеводнів, щоб наповнити м'язи, позбавляються зайвої води і зменшують залишковий жир настільки, наскільки це взагалі можливо. Деякі виходять на сцену з настільки низьким відсотком жиру, що виснаження вмикає в організмі механізм виживання. Спати стає важко, обмін речовин сповільнюється, щоб зберегти енергію, страждають мозкова, імунна функції, а репродуктивна система зупиняється. І тут найцікавіше: починається прийом діуретиків. Це речовини, які сприяють виведенню води з організму. Це треба бодібілдерам для того, щоб зайва рідина під шкірою не розмивала рельєф м'язів. Діуретики змушують нирки виводити натрій і калій з водою, а баланс між цими ключовими електролітами необхідний для регулювання електричної функції серця, ну і взагалі, типу, всього іншого. Наприклад, чеська бодібілдерка Алена Косінова буквально заклинила за кулісами перед змаганнями в Іспанії в 2001 році. Вона змогла розказати лікарям про діуретики, які приймала перед тим, як почати корчитись в конвульсіях, знепритомніти і померти. Загалом, згідно досліджень, лише 2% користувачів стероїдами жінки. При прийомі тестостерону сідниці і груди у жінок часто зменшуються, оскільки жир перерозподіляється за чоловічим типом. Саме тому силіконові імпланти грудей – це супер поширене явище серед бодібілдерок. Жінки можуть мати ріст волосся на обличчі і грудях, у деяких з'являється облесіння за чоловічим типом, ну і, звичайно, дуже поширеним явищем є акне. І я впевнений, що всі з вас колись помічали, що голос у таких жінок також такий специфічний. З чим це пов'язано? Ну, з тим, що голосові зв'язки потовщуються і голос стає грубішим. До речі, давайте поговоримо про клітор. Я впевнений, всі ми з вами зараз хочемо поговорити про клітор. Клітор може збільшуватись і подовжуватись. Цей стан називається кліторомегалією, який часто спричиняє болісне натирання чутливої шкіри. Також такі жінки можуть мати більшу щелепу чи більш виражену надбрівну дугу. Бо стероїди і тестостерон стимулюють організм виділяти більше природнього гормону росту. І незважаючи на всі ці невеличкі мінуси, за останні 10 років і серед бодібілдерок вживання препаратів помітно зросло, бо в сучасному світі бодібілдингу прийоми препаратів стали чимось абсолютно звичним і нормальним, хоча такими точно не є. Цікаво, що довгострокові наслідки такого способу життя лише починають вивчати. По-перше, науковці не можуть етично давати добровольцям великі дози заборонених препаратів у клінічних дослідженнях. По-друге, бодібілдери самі часто обирають комбінації препаратів, добавок і дозувань, користуючись порадами інтернет-інфлюенсерів, тренера чи дилера, тому невідомо, що саме досліджувати. По-третє, покупці не завжди знають, що саме вони отримують, адже в підпільних ланцюгах постачання повно підробних і забруднених продуктів. У 2017 році проаналізували 1200 різних стероїдів і споріднених хімікатів, конфіскованих на швейцарському кордоні, і виявили, що, увага, менше ніж 20% продуктів містили заявлену речовину у відповідній кількості. А у Великій Британії 80-90% стероїдів виготовляється в підпільних лабораторіях з використанням прекурсорів, які часто імпортуються з Китаю чи Індії. А знаєте, що найстрашніше? Стероїди вийшли за рамки професійних бодібілдерів і проникли повсюду. У Великій Британії, наприклад, є обмінні пункти для шприців, і просто задумайтесь, за останні роки до них почали приходити більше розкачаних чоловіків, ніж героїново-залежних. За останніми науковими даними, близько 500 тисяч чоловіків у Великій Британії віком від 15 до 64 років вживали стероїди протягом останнього року. Це приблизно стільки ж, скільки залежних від кокаїну. У Великій Британії по закону використовувати, а значить і мати стероїди можна, а от продавати ні. Тому відповідно і опитування більш точні, адже люди можуть про це відкрито говорити. Але очевидно, що бум стероїдів – це не лише британське явище, адже одне дослідження у США, опубліковане у 2022 році, виявило, що рівень вживання стероїдів серед підлітків хлопців у Міннесоті становив майже 7%. А це взагалі жахливо, адже це період статевого дозрівання, і прийом додаткового тестостерону може назавжди позбавити хлопців ерекції і можливостей до зачаття. Середньостатистичний користувач стероїдів тепер молодший, йому приблизно 20, або це взагалі підліток і більш наївний. Тобто це не бодібілдер, який відстежує свої аналізи крові, піклується про себе, а дитина, яка не обов'язково навіть і займається в тренажерному залі. В цьому і є основна загроза стероїдної епідемії. Багато інфлюенсерів дають інформацію про прийом цієї фарми як щось безпечне і досліджене, а молоді чоловіки особливо вразливі до такої інформації. І ось, друзі, я прочекав цю інформацію, це просто якийсь жах, доступність цього всього прямо зараз вражає. Усе більше молодих чоловіків сьогодні відчувають тиск щодо своєї зовнішності. Навколо безліч сигналів про те, що м'язисте тіло – це must have. Знаменитості від зірок кіно до сексуалізованих незнайомців у реаліті-шоу стали більш накачаними. Ви можете випадково підписатися на цього дійсно приємного і симпатичного хлопця з Огайо, у якого вже майже 7 мільйонів підписників в Інстаграм, і все, алгоритм буде вам підкидати все більше великих хлопців через деякий час, і згодом вам вже буде здаватися, що це і є норма, а не екстремальні форми. І отут, коли я робив дослідження, я був в повному. Це просто шок, як скандинавські країни борються з качками. Данія і Швеція, а також Нідерланди і Бельгія запровадили наджорсткі покарання, включно з ув'язненням за вживання стероїдів. У Данії і Швеції поліції надали повноваження влаштовувати обшуки спортзалів без попередження, а також зупиняти особливо накачаних людей на вулиці і вимагати негайного сечового тесту. У 2010 році про цю політику дізнався весь світ, коли американського бодібілдера Тоні Фрімена затримали після появи в спортивному магазині у Швеції, доставили до поліцейського відділку і змусили помочитися в чашечку. Велика Британія, як я вже казав, має альтернативний підхід, не карає користувачів, а намагається їх лікувати. В клініках, де лікують залежності, тепер приймають і користувачів стероїдів. Раніше в таких закладах було 70% користувачів героїну і креку, і 30 стероїдів, а зараз усе повністю навпаки, кажуть співробітники. А пацієнти таких клінік часто говорять, що вони не розуміли всієї небезпеки. Їх буквально засліпив весь цей той успіх і реклама швидких результатів від фітнес-інфлюенсерів. Але звичайно, що не всі бодібілдери і не всі фітнес-інфлюенсери вживають стероїди, а тим паче рекламують їх. Є цілий ряд натуральних федерацій бодібілдингу, там заборонено вживати педи, Ось ці Performance Enhancing Drugs, постійно проводять антидопінгові перевірки, і тут неозброєним оком можна побачити, що тіла цих спортсменів більш пропорційні і не такі великі. Насправді, надто великі м'язи – це не лише незручно, а і небезпечно для виживання всього людського виду. На отримання великої м'язової маси потрібна дуже велика кількість калорій. І запитання, а де взяти стільки їжі, адже кількість людей на планеті зростає, а ресурси обмежені. А ще тіло при наборі такої маси втрачає гнучкість і швидкість. Саме тому природа придумала білок міостатин. Він блокує надмірне зростання м'язів, це як вбудований обмежувач в тіло, через який тіло не дає наростити більше м'язів, ніж потрібно. І сьогодні вчені проводять дослідження препаратів, які можуть блокувати міостатин, тобто вимкнути цей запобіжник. Дізналися про цей білок приблизно 30 років тому, у 90-х роках. Вчені звернули увагу на породи корів, таких як Piedmontese і Belgian Blue, які мали надзвичайно велику м'язову масу. Так ось справа в тому, що у них якимось чином стався генетичний збій, і цей білок блокується автоматично. Через це вони стали надзвичайно м'язистими, і вчені почали дослідження і виявили, що міостатин стримує ріст м'язів у всіх ссавців, не лише корів. Провели дослідження на мишах і вже перейшли до людей. Вони готують препарати, які могли б зробити так, щоб м'язи росли навіть без фізичних вправ. Це може допомогти людям із м'язовою дистрофією або важкими травмами. Оптимістично, ліки з'являться лише за 5-10 років, якщо випробування будуть успішними, але побічки і ризики, відповідно, також будуть високими. Наприклад, у цих же корів дуже важкі пологи. Багато телят втрачають через те, що вони вже в утробі мають м'язи і більші за таких же телят у звичайних корів. Також серед ризиків згущення крові, серцеві ускладнення і надмірне навантаження на суглоби. Плюс при блокуванні міостатину росте м'язова маса, але знижується якість м'язів, тобто сила відносно маси. Це пам'ятаєте, як в мультику про Геркулеса, коли Аїд у нього всі сили забрав? Але я можу уявити, що може статися з людством, якщо цим препаратом почнуть зловживати, як це сталося зі стероїдами. Тож, поки у нас є ці 5-10 років, пропоную зосередитись на здоров'ї фізичному і психологічному, щоб не піддаватися на тренди, де здаватися важливіше, ніж бути. Так, ну і що, маленькі, не маленькі там пісюни у бодібілдерів, я знаю, ви цього чекали найбільше, а поки ми поговорили лише про клітери. Значить, ідея маленьких пенісів у бодібілдерів виникла через візуальний контраст великого тіла та статевих органів. Ну і відповідно також через атрофію яєчок, які іноді плутають зі зменшенням пеніса. Але якщо анаболічні стероїди приймати в підлітковому віці, то вони можуть порушити нормальний розвиток статевих органів і також можливе уповільнення або зупинка росту пеніса. Друзі, пеніси – це звичайно дуже приємно і прекрасно, але ще приємніше отримати лайк за свої старання і за такий research. Ну і підписка. Піпіска.